Дивіться, розпалена буржуйка. Горить вона доволі довго, навіть вже прогоріла, можна сказати. Але хотілося що сказати. В будь-яку погоду буває таке, що ось навіть буржуйка, там, піч, котел, чим ви здійснюєте опалення вашого приміщення. Коли ви відкрили дверці, наприклад, підкинути дрова або вугілля, чим ви там опалюєте. Дивіться, у вас починає, тобто коли закрита дверця, диму немає. Але при відчиненій дверці дим починає тягнути, тягнути, не дуже, але піддимлювати всередину. Чому так виходить? Багато хто задається цим питанням. І взагалі, я вам скажу так, це буде завжди така проблема, який би у вас там димохід не був, все начебто виконано в нормі, але одна проста є причина цьому. І цю причину мало хто усуває таким чином. А саме, ви повинні використовувати, тобто вентиляцію в котельня, чи де у вас застосовується ваш опалювальний пристрій, буржуйка, котел. Ну, зрозуміло, що якщо буржуйка, наприклад, взагалі вона в гаражі використовується, ну, тобто там, де стоїть, там і опалює вона приміщення. Тобто тут ви не зможете постійно зробити вентиляцію, щоб нагнітало вам всередину повітря. Тому що який тоді задум буде того, що ви опалюєте це приміщення, якщо, наприклад, на вулиці мороз, а ви будете сюди задувати холодне повітря. Це зрозуміло. Але перед тим, наприклад, як ви знаєте, що у вас прогорає, що потрібно підкинути, просто відчиніть вентиляцію без спеціальних пристроїв, вентиляторів, щоб не задувало вам сюди повітря. Просто, якщо її відчинити декілька хвилин, і ви зможете відкрити, вас не буде тягнути. Можливо, деякий дим сюди буде йти, але не так багато, як йшло б, коли вентиляція була зачинена. От ми, наприклад, зачиняємо вентиляцію. Зараз ми бачимо, що дрова тліють, тому я так сміло і показую вам все це. Якби, наприклад, в приміщенні вже доволі хороша температура, 18 градусів, І якщо, наприклад, би на вулиці, справа в тому, що і на вулиці не дуже холодно. Якщо б на вулиці був мороз, я б відкрив, тут 18 градусів, я відкрив би дверцяту, тут би ще горіло полум'я, тобто дрова були в самому розпалі, то сюди б йшов дим. Тобто дим до середини буде йти в мінімальній кількості. Але коли ми не відчиняли, наприклад, я не відчиняв вентиляцію і хотів підкинути дрова, дим дуже йде до середини, дуже. Тому вентиляція. Але якщо ви опалюєте дім, наприклад, то, звісно, котельню ви робите окремо. Там взагалі потрібно, щоб вентиляція була, ну, не постійно, але також, щоб вентиляція, нагнітання повітря було до котельні, щоб у вас не було ось таких проблем, де ви можете напустити багато диму. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво, багато ще відео. Також задавайте свої питання в коментарі, а ми говоримо вам до побачення в нових відео.